Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Тетяна Тарасенко і я ознайомлю вас з прогнозом погоди на тринадцяте листопада. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Тернополі тринадцятого листопада погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вдень плюс сім градусів, вночі плюс три градуси тепла. У Тернопільській області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Без опадів температура повітря вдень шість-вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. А я всім бажаю спокійного дня і взагалі всіх спокійних днів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.